Далі в ефірі Радіо Накипіло будемо говорити про бізнес на Харківщині під час війни. Чи залишаються у влади важелі, попри небезпеку, залишати в громадах вигідні проєкти, які пільгові та податкові програми можуть утримувати бізнес, залишатися на місцях тут і не релоковуватися? Зі студією на зв'язку власник компанії «Telesens», директор наукового парку «Каразін», член наглядової ради Харківського осередку двадцять один. І я, здається, ще щось не, не назвав. Зараз Едуард Рубін мене ще додасть. Едуарде, що я ще не назвав?
Ну, Харківський осередок Є Б А, Європейська бізнес-асоціація.
Є Б А, так.
Да, да, да.
О, точно, отак, да, да, да.
Да, да, ну, е,
Едуарде, дякую, що ви долучилися. Так, Едуарде, доброго дня.
доброго, доброго дня.
Я зараз, знаєте, що я хочу переказати вам останню свою поїздку у поїзді. Спілкувався з харківським бізнесменом, який тепер а, має, знаєте, е, таку маршрут між Харковом і Львовом. Він каже, я то у Харкові, то у Львові, то у Харкові, то у Львові. Бо тепер має частину бізнесу у Харкові, частину бізнесу у Львові. Зрозуміло, що це одна компанія, просто тепер розділився. Він каже, бо тепер я ну, не бачу інакшого для себе формату ведення бізнесу. Скажіть, це тепер от така у нас перспектива найближчого майбутнього?
Ну, е, я не скажу, що ця перспектива, так сказати, погана. Я розмовляв так, так, теж з багатьма е, бізнесменами. Ну, окей, ай ті – це ай ті, там трошки інакше е, з точки зору, о, як, як працюють, тому що, ну, ми ще з, панд... з часів пандемії навчилися працювати онлайн, і це дуже було, так сказати, нормально. І коли почалась війна, то практично всі ай ті-компанії, роз... люди поїхали працювати з, з домівок, чи уїхали десь по Україні, чи за кордон, хто як, і працюють онлайн. Бізнеси ж, які імеють там, так сказати, приміщення, де не можуть піти, де мають виробництво, там, там тяжко, магазини, наприклад, теж. Але я розмовляю, і люди відкрили, як відкривають філіали, ну, во Львові, ну, там, Закарпаття, за, за кордоном. У нас було дуже таке гарне, гарне, гарне підприємство, яке виробляло там продукти, продукти е, вегетаріанські, веганські. Вони зараз відкрили там в Чехії підприємство. Воно працює і в Харкові, і в Чехії. І він казав, що я, ну, отримав таку можливість відкрити, йти в Європу. І ми ж розуміємо, що коли війна закінчиться, а вона закінчиться, це е, обов'язково, то люди вже будуть мати, мати ринки на, на Заході, будуть мати підприємства, будуть мати, мати там робочі міста, робочі міста. І це, ну, в принципі, ну, так непогано з точки зору майбутнього, тому що люди не могли раніше, не було часу, не було можливості, ну, всього достатньо було тут в Харкові, вони працювали, але зараз вони, так сказати, розповзаються по, всі, по всьому світу. І це, ну, непогано. Але ж, ну, всі бачать, з ким я не розмовляв, всі бачать своє, своє повернення в Харків, тому що, ну, це такі, це наше улюблене, улюблене, це наше улюблене місто, в якому ми е, працюємо, навчалися, живемо і е, будемо, будемо дальше, дальше робити. Ну, коли там говорять, що не всі...
Тобто зараз перебувають е, бізнесмени в режимі очікування, правильно я розумію? І це все залежить від активності, е, від активності о, о, обстрілів, правильно?
Ні, це не очікування.
А потім, коли стане тихіше, вони просто візьмуть і повернуться, чи вони залишать частину о, бізнесу вже там, у, наприклад, на заході України, а частина буде вже е, у Харкові.
Ну, зараз вони не очікують, вони працюють. Вони працюють і в Харкові, і е, в інших містах, і за кордоном. І коли все, е, війна закінчиться, то вони будуть продовжувати. Навіщо закривати, закривати бізнеси, якщо вони е, працюють там? Ну, наприклад, там таку мережу, мережу магазинів зробили хлопці з Харкова, які були там декілька магазинів в Харкові. Вони працюють зараз і в Харкові, і во Львові, я знаю, працюють, і е, десь то лі в, в Польщі, чи в, чи в Словакії, не знаю, ну, десь, ну, розповідають. А, тому я думаю, що воно буде продовжувати. Чому вони е, повинні звертати? Все, е, світ став такий, знаєте, мобільний, ми гнучкий, мобільний.
Гнучким, я б сказав би, мобільним, та-та-та.
Ми можемо, ну коли б я думав, що я можу там їздити по Європі, наприклад, да? Ну, я все, все, весь час літав, то прилітаю в, в, в одне місто, то в друге місто. А сьогодні, щоб добратися до Лондону, я повинен їхати на автівки. Ну, мені так, мені, мені, мені так зручно. Але я домовляюсь, бо багато зустрічей по, по дорозі. І там зустрічаюсь то, то во Франції, то в Німеччині, поки, поки доберусь до, до кінечного пункту, а потім їду, їду назад. І так воно, багато, багато людей так, так роблять. <clears throat> Я думаю, це дуже, дуже гарно, ну, але потрібно, щоб у нас тут в Харкові була тиша, на, на, е, мир, і щоб сюди пішли, пішли інвестиції, тому що всі, всі бачать сьогодні, що ага, Україна і в, і в, так, і в таким станом працює.
Угу. Ну, інвестиції не підуть, поки не буде страхувати бізнес. Ми не знаємо, що а, бізнес не страхується, а, значить, через обстріли, так, там є певна відстань до лінії фронту, а, значить, на якій точно не страхується правильно.
Да. Да. Угу.
Це, здається, там та-та-та-та-та.
Абсолютно вірно. Угу.
І я пам'ятаю, коли я був у Польщі, то це ду- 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 дуже активно і дуже серйозно обговорювалося, обговорювали, та і європейські банки про це говорили, і говорили про те, скільки би зараз не запрошували європейські інвестиції до нас, але ж ну, ніхто не буде вкладати гроші, поки не будуть ну, працювати страхові механізми.
Угу. Угу. Абсолютно, абсолютно е, так. Я ще більше скажу, що от ми, я там працюю з, з ай ті-компаніями, ну, я знаю, що інші ай ті-компанії теж так говорять, що вони, ну, спочатку багато компаній е, потеряли свої е, проекти, тому що, ну, не можуть, західні компанії не можуть працювати з компаніями там в, в, в країнах, де йде війна. І от сьогодні я веду перемовини, вони говорять, все, ми, ми бажаємо з тобою працювати, і зараз ми там, зараз вони з'ясовують, як працювати, тому що ми ай ті-компанія в Україні, у нас наші люди сидять тут. І вони там ставлять зараз питання, а це велика компанія, вони ставлять зараз питання перед, перед, перед менеджментом, що ну, давайте будемо спробувати. Ну, їм не, не, неможливо сюди приїжджати, тому що це страхування не тільки бізнесу, це страхування людей. Це заборона приїжджати іноземцям, ну, в Україну, тому що десь іде війна. Це теж, це теж проблема. Але вони повинні приїжджати.
Я пам'ятаю, що коли початок повномасштабного вторгнення був, то якраз була певна заборона на е, людей працювати, наприклад, у Харкові, у Одесі, і їх переміщали, наприклад, до того самого Львова, і Харків, і Одеса були червоними зонами.
Угу. Да. Угу. Угу. Да.
А, а от ці заборони зняті от щодо айтішників чи ні?
Е, ну, залежить від компанії, з якими працюю, тому що є великі компанії, де у них прописано там, ну, в, в правилах, да, що неможливо працювати, і там, ну, е, тяжко пере, обійти ці забор, заборони. А є невеликі компанії, які там самі вирішують і вирішують це швидко. І вони, вони продовжують е, працювати. Вони не звертають на це уваги. Ну, працюють люди і працюють. Я скажу так, що от я розмовляю, вони говорять: слухайте, ви три роки вже воюєте, три роки йде така, така, така бойня, війна, і ви все одно працюєте. Ну, це, це, це ж говорить про те, що можемо працювати і далі з вами. Е, і можемо допомагати. Вони бажають, ну, багато компаній бажають людей, ну, навіть не компанії, а людей, які там працюють, менеджери, е, бажають допомагати нам. Вони розуміють, що нам потрібна ця робота, щоб нам, ну, жити тут, щоб заробляти гроші і е, підтримувати нашу країну. І це дуже гарно. От ми з такими, таких людей знаходимо. Ну, я е, щоб отримувати такі контракти і подальше працювати.
Добре, а скажіть, будь ласка, мені, якщо говорити про вашу асоціацію, коли стається черговий обстріл, бізнесмени, вони ще до вас звертаються, вони описують той стан, в якому опиняються, можливо, звертаються з проханням, щоб ви допомагали шукати грантові програми чи якісь проекти на відновлення свого бізнесу, проєкти якісь, чи як би, яким словом взагалі можна сьогодні описати той стан, в якому зараз перебуває харківський бізнес, от, на ваш погляд?
Угу. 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 Ну, я скажу так, що Європейська бізнес-асоціація, ну, проводить різні мероприятия, працює з, з державою, з, е, про те, щоб допомагали Харків. Ну, на сьогоднішній, на сьогоднішній день ми знаємо, ну, це і наша харківська мерія, і е, е, Кабмін, вони встановили, що ми не будемо тут, немає місцевих податків, нам дозволили їх не мати, і е, міське, місцеве, місцева рада це прийняла. Ми, наскільки я знаю, на сьогоднішній день десь отримали грантових коштів чотириста п'ятдесят тисяч доларів. Ну, це ніщо, мало. Е, ну, ну, що робити? Ну, окей, от стільки, стільки отримали, але ми від, е, повинні бачити, що, ну, ідуть, ідуть гроші, потрібно, ну, більше, е, більше працювати. І е, я знаю, що компенсацію отримують, отримують е, деякі, деякі фір, фірми, які е, ну, руйнуються. Тобто у мене товариша тут завод ну, руйнували не, не весь, але було дуже багата частина, яка е, зруйнована, і вони повинні зараз все, все встановити. А я вам скажу дуже...
А компенсація від кого, пане Едуарде?
дуже... М? Компенсація, ну, від, від держави.
Компенсація від кого?
Ну, я вам скажу, що, ну, я дякую ну, нашій, ми, нашому місько, місцевій, місцевій раді, що вони, ну, от я в Харкові, коли знаходжусь, то бачу там прильоти, да, приходиш ввечері прильоти, зранку вже все прибрано, все працює, все нормально.
Так.
І це дуже, це теж, це теж інвестиція в нашу, в наше життя, в життя харків'ян, да? Тому що ми бачимо, Що, е, що міськрада працює, що комунальники, комунальники працюють, і що можна жити в цьому, в цьому місці. Це не те, щоб там приїхали, зруйнували, ти не знаєш, де пройти. Тобто я, ну, я знаю, що там багато пишуть, що там, що для, для чого там ці квіти у нас висаджують. А я говорю, слухайте, ми повинні жити як, як люди, і повинні бути квіти, повинні бути, ми повинні виходити і бачити не тільки, не тільки руйнування, руйновані будинки, ми повинні бачити життя. І я скажу вам, що ну, я з багатьма розмовляю, і вони кажуть, що да, це, це підтримує людей, підтримує психологічно, це дуже важливо. А, тому я думаю, я привозив, привозив німців, ну от в, в прошлому році, говорю, так, у нас тут нормально. Ну, тоді не, не було таких великих обстрілів, як оці останні, останні місяці, але все одно тривога, вони приїхали, приїхали, слухай, як тут, ну, що, я, тут, ага, тривога, що робити? Я говорю, да нічого, нормально, ми зараз вип'ємо, все буде нормально, випиваємо, снідаємо, кушаємо, вечеряємо, і все нормально, <laughs> вони все зрозуміють. Потім приїжджають, слухай, класно, ми, ми практично були, були на війні, але вони нам привозять постійно от, гуманітарну допомогу, вони допомагають нашим хлопцям. Вони все время присилали, а то я їм говорю, поїхали зі мною. Все одно, ну, працюємо, я вас привезу. А вони, ні, нам жінки не дозволяють, а ми їм не скажемо. Ну, не сказали, потім, потім розказали. Але, ну, я, я розумію цих людей, да, то воно, та коли далече, так воно, ну, ти не бачиш, ну, там війна, там, там, е, да.
Ну, так, страшніше сприймається на дистанції, це факт, так.
Да. А тут приїхати, ну так все нормально, що, ресторани працюють, ідеш по вулиці, багато людей, як квіти ростуть, все, все чисто. Ну так нормально, можна приїжджати, можна приїжджати. І вони ще декілька раз, разів приїжджали, і було нормально. Але вони вже до Києва доїжджають вже нормально, без проблем. <laughs> Розумієте, це, це, це теж важливо, коли везуть свої, свої грузи і так далі.
Так. Так. Добре, от ви згадали про о, нульовий податок, так?
Угу.
А, і, і, і в результаті...
Міський, міський.
А, так, міський, власне каже, в результат як ви гадаєте?
Угу. Міський.
Бо якраз нещодавно міський голова Ігор Терехов писав про це як про величезний плюс, але ми пам'ятаємо ну, просто величезну боротьбу вашої асоціації за це введення.
Ну, да, да.
Та? Як ви вважаєте, це спрацювало? Це, чи, і що б, що б ще треба було б зараз, за що треба б боротися?
Ну, слухайте, да. Дійсно, дійсно спрацювало. Ну, розумієте, там магазини, да, вони працюють тоді, коли там немає тривоги, коли немає обстрілу. Тут прильот, магазин зруйнований, треба його ремонтувати. Вони ремонтують, ну, окей, комунальні служби приїжджають, там убирають скло, там щось розрушено, але подалі потрібно внутрі все ремонтувати за свої гроші. Це гроші, ну, о, це дуже важливо. Не всі дають е, від, відраховують тобі за цей ремонт. І він іде не завтра, а він там можна, ти можеш подати, він там прийде там через півроку чи, чи коли, а працювати треба завтра. Значить, ти повинен вкладати свої гроші, щоб там, щоб там зруйнувати, щоб там зробити ремонт. А і ці дні ти не можеш працювати, ти не, не отримуєш доход. Ну, багато, багато проблем, які, які з'являються. Я розумію, що і держава, і що і міські, і, і місту треба жити, йому потрібні податки, тому що, ну, тому що потрібно платити заробітну плату комунальним службам, всім. Але тут потрібно розмовляти, і ми це, це робимо в ЄБА, розмовляємо з державою, щоб воно покривало ту нестачу, яку, яка є у, у місті. Да, щоб ми, щоб держава якимось чином покривала. Тому що, ну, ми не маємо на сьогоднішній день достатньо, достатньо е, П П О, але воно нам потрібно. Я розумію, що воно о, всю, всю країну не зак-, не закроє, не закрити, але, ну, якось потрібно, коли всі, е, всі ж ракети прилітають і е, отримують цілі.
З іншого боку, зараз ті, хто відкриває свою справу на заході України, вони розповідають буквально, як в громадах борються за підприємства, пропонують різні плюшки за те, що ти, наприклад, за півроку тобі стільки ми можемо запропонувати, якщо ти у нас відкриєш, а в такій-то громаді ще стільки-то, і це людей реально заохочує.
Е, Ну, розумієте, я розумію цю владу, яка е, побачила, що вона може щось отримати на майбутнє, да, що вона отримує сьогодні. Так поступають в всьому світі. Да? Якщо у тебе чогось немає, ти можеш, ти можеш дати е, якісь плюшки для того, щоб у тебе побудували тут бізнес. А коли вони побудують бізнес, то вони там уже залишаться. І не обов'язково, не обов'язково, що вони повинні покинути, покинути Харків, да? Вони можуть розширюватися, і це дуже важливо. Але є люди, які поїхали, наприклад, вони мали тут кафе в Харкові, але воно приїхали, вони не можуть мати два кафе. Да? Це, ну, це, це родинний бізнес. Вони приїхали, там живуть в Західній Україні, вони відкривають там і щось, щось будують. Зможуть там залишитися, значить, будуть там працювати. Не зможуть, значить, повер... не зможуть повернутися на, на, назад. Ну, є, ну, тут не, не можу сказати, що всі будуть так робити чи так робити. Кожен вибирає свій, свій, е, свій напрямок в житті. За кордоном там, там, там більш проблематично, тому що ті, хто виїхав з дітьми, ці діти вже на три роки старше, і вони там вчаться в школі, і не всі бажають повертатися, навіть діти. А батьки, це вони говорять, ну окей, ми повернемося. Але ті, хто повернеться, це дуже гарно, тому що ми отримаємо людей, які розмовляють різними мовами. Ну, я приїжджаю от, там, по Німеччині, там друзі, мої співробітники, вони всі бажають повернутися. Діти розмовляють, що ходять в школу, три роки вже ходять в школу, розмовляють вільно німецькою мовою. Все, вони наші, вони у нас, ну, краще школи не знайдеш, щоб вивчити мову. І це теж, це теж, та і во Франції теж саме, в Італії, всюди вже такий буде мульті, мульті, мультимовна е, країна, мультимовне е, наш, наше місце. Але нам потрібно е, швидше, швидше перемагати, тому що, е, звісно, люди, ну, ще год, рік-два, і е, буде дуже, дуже тяжко людей перетягнути назад за кордоном. Це про проблема. За Закарпаттям, я думаю, тут менше, менше проблем. Люди приїдуть, тому що це в одній країні, а от за кордоном це буде дуже проблематично. І ми повинні сьогодні вже будувати, е, розробляти програму, як ми будемо заохочувати людей повертатися в Україну. З, з податками, з допомогою.
І, і, і от так, і з податками. І на ваш погляд, як вона має виглядати? Тому що зараз на дуже серйозному рівні говорять, що е, якщо не відбудеться якраз повернення наших українців, то е, доведеться думати про те, що сюди будуть повертатися, е, ну, не, не буває так, порожнього місця, значить, будуть повертатися, ну, приїжджати точніше, та, люди, значить, з африканських країн, робоча сила з азіатських, африканських країн світу.
Да. Угу. Ну, я не думаю, що буде так. Давайте, давайте так подивимось на нашу історію України, яка була Україна до тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, скільки тут прожило жило людей, потім до, після Другої світової війни. І потім, як, ну, Росія завжди виснажувала наше населення, да? Це, це таке її е, пряме е, завдання було вибити українців з України. Вони там е, заселяли їх там на, на дальній, на дальній схід, там Казахстан чи ще з Криму виселяли, заселяли там всякими, це, це, заселяли нас там хіміками, е, тими, е, тими, е, як вони там, е, охранниками тюрем, е, вертухаями, да? І це було, це було більш, більш проблематично, ніж африканці приїдуть, да? <laughs> Скажімо, скажімо так, тому що вони довели нас до війни. Але, розумієте, ну, у нас ще і не така велика, велика індустрія е, після цього буде. Тому я не думаю, що воно це буде дуже проблематично. Головне, ну, от я знаю, що до кінця року повинні дати двійне, двойне, двойне громадянство. Е, ну, це теж вибірково повинно бути. Ми зрозуміємо, що воно не повинно бути у окупантів, країни окупантів. І щоб, ну, більше не було, тому що у них імперські амбіції, у африканців немає таких амбіцій.
Але якщо вони будуть приїжджати працювати, ну окей, нехай приїжджають, працюють. Але тут теж дуже важливо, тому що ми бачимо, що коїться в Європі з цим. Е, головне, щоб вони свою, свою ментальність нам не перевозили, не привозили і е, щоб не говорили, що ми повинні жити, як вони, а, а не навпаки. Ну, окей, це буде...
Але я про що думаю? Дивіться, зараз ми вже бачимо, що молоді, ну так вже складається, менше, та?
Угу.
А, про що це говорить? Це значить, і бізнесу доведеться переорієнтовуватися, та?
Ні, от, от дивіться, я...
І вже все-таки бачимо, що переорієнтовуються.
Угу.
От ви це спостерігаєте?
От дивіться, я ну, дуже ще до повномасштабної війни був там при, в, в, в Латвії, Литві, Естонії і бачив, скільки, скільки людей е, керують бізнесами. Я розмовляв з бізнесменами, це люди, які поїхали ще до дев'яностого року, до розпаду е, Радянського Союзу, і чи в, в час розпаду, точніше, в час розпаду Радянського Союзу вони поїхали, навчилися, а потім приїжджають ще зі знаннями. Я теж поїхав в дев'яносто першому, в дев'яносто першому році в Німеччину, а потім в дев'яносто восьмому повернувся, вже з іншим розумінням, як працює, як працює Захід. Тут важливо, але я повертався з задоволенням в Україну, тому що мені подобалась Україна. So, і, е, і тут важливо, щоб у нас був зроблена така ситуація, щоб люди бажали повернутися, бажали повернутися з, з, зі знаннями, щоб вони там закінчили університети, школи, і ці знання приносили нам в Україну. Тому що цей, цей, як це, міграція туди-сюди, вона дуже, дуже впливає на людей. Вони побачили інший світ, вони повернулися. Багато людей я там зустрічав в Німеччині, які перший раз повернулись, перший раз виїхали за кордон. Вони не бачили ніколи Європу.
От ви приїжджаєте в Харків, і що ви відчуваєте? Ви відчуваєте, що в Харкові хочуть чути ваш досвід?
Е, да. Звісно, ну, слухайте, я от е, сьогодні працюю е, там директором наукового парку. Зараз там я їжджу, там зустрічаюся з бізнесами, які ще привлечь, привлечь їх к наш, до наших науковців. Я, е, ми там проводимо онлайн наші зустрічі з нашими професорами, з ректорами е, тут в університеті. Я виступаю, я є ментором борда нашого, да? Борд, маєте, це організація, спілка, е, вже вона, по-моєму, всесвітна була українська, зараз всесвітна. От я приїду в червні, буду виступати е, серед бізнесменів, розповідати, що, як ми бачимо побудову е, бізнесу з науковим парком. Що, що, що потрібно, щоб бізнес і науковці працювали, працювали разом. Це моя була мрія, я все время про це мечтав, щоб комерціалізувати, комерціалізувати науку. Зараз ми це, ми, зараз ми це робимо. Все. І е, вже є там декілька гарних проєктів, які ми будемо в Харкові е, робити. Але ви знаєте, ну я, ну, наші сервіси в Україні набагато краще, чим, чим там на Заході. І це я приїжджаю там, ну, в наші клініки, і не тому, що я хожу в платні клініки, Тому що, ну, я, я бачу цей сервіс. Я не, не мушу чекати за кордоном там е, місяць, щоб мене там, <laughs> да, щоб мене там, щоб провірили там на якомусь там препараті.
Півтора роки.
Ну, я, я можу йти в платне, але там буде це коштувати стільки грошей, що думаю, ну, навіщо воно мені потрібно. Чи, наприклад, там перше світлі.
А у вас, до речі, не складається враження, що в Україні теж от якраз і ведуть до того, щоб е,
Ні, це, це інші люди.
до такої моделі, та
Ну, ні, у нас, у нас ментальність інша, розумієте?
інше.
Ну, якщо я їду там з донькою, ми приїжджаємо до Києва там в суботу і говорю, ну, слухай, позвони в, в інтернет, а вона навчалась в Ізраїлі, да, і все повернулася, вона працює в Україні, а, і говорить, подзвони, щоб, щоб включили інтернет. Так що, папа, сьогодні субота. Та подзвони, спроси. Вона дзвонить і говорить, я сьогодні буду, коли там можна інтернет підключити. Да, будь ласка, це відповідає, завтра к вам, завтра до вас приїде, да підключать. Завтра неділя. Ну і що? Розумієте? <laughs> Все, вони прийшли в неділю, підключили, вона може працювати. Це,
Так, і за це ми цінуємо, правда.
слухайте, це дуже, це дуже важливо. Коли я показую нашим, я там німцю, ну, він працює, там ми, ми дуже гарно знайомі, він працює сі ай о в, в державному банку в, в Німеччині. Я йому показую, як працює Монобанк. Я просто, ну, ну от дивись, я перекидаю гроші Монобанка від мене до моєї жінки. Он, о, я, слухай, як це працює? Я говорю, ось так воно у нас в Україні працює. Так, е, розумієте, а він, а він мене запитував, як там от ай ті, тому що е, в банках працює. Я йому говорю, я не знаю, як ай ті в банках працює, я показую, як воно, як я, як я це бачу сьогодні. От, е, перекидаю за, за е, декілька секунд е, гроші. І ви розумієте, вони е, сьогодні там дію, я показую поліцейському, я тут їду по Хорватії і показую, він мене зупиняє, я, а я забув е, е, права. Я йому показую, ну, дію, він говорить, ми не можемо так робити. Я говорю, а ми, ми так працюємо. Він там дивиться щось. Ну от, я говорю, тут написано, от тут може ку ар-код прочесть, от мій паспорт, от мій то. Він говорить, ну да, ну ми не можемо, ну окей, їжджай. <laughs> Вони там люди теж, теж бажають такий сервіс. Я, мабуть, ми, ми, ми привозимо, показуємо, як у нас, як у нас працює це все. Я, я маю надію, що вони, вони будуть на, у нас навчатися.
І все-таки от до того, що робить ваша асоціація до сьогоднішнього дня, ну, власне, до тих людей, які потерпають від руйнувань, від обстрілів та, наприклад, ну, до нуля, що називається, розбили бізнес і звернулося, звернувся бізнес до вас.
Е, так.
Що ви радите? З чого починати?
Ну,
Сподіватися тільки на себе, чи все-таки писати, стукати?
Ну, сьогодні, ну, по-перше, сьогодні, да, по-перше, сьогодні є там в Дії, там всякі, всякі програми, які, по яким ти можеш подавати. Але я от розмовляю з моїми, з моїми друзями, які так, таки отримали, і вони кажуть, да, приїжджає М Ч С, яка там допомогла, все розчистила, це дуже, дуже багато, там, ну, це дуже много, тому що він стоїть, він, у нього завод, він зруйнований цеха, він не знає, що робити, кого туди поставити. Окей, на другий день приїхали, все вивезли, там що-то сто самосвалів КамАЗів з цими е, мусором вивезли. Це, це багато грошей, це, це дуже важливо, це вже допомога, дякую. А подальше, да, приходиться працювати е, самому, реінвестувати, йти. Я знаю, що деякі, деякі банки, якщо ти був гарним бізнесменом, деякі банки дають під це кредит. Ну, воно працює, ну, треба, ну, на себе треба, не, не, нельзя сказати, що все, держава, прийди, допоможи мені. Сьогодні держава воює. І ми е, повинні бути, сказати, сказати дякую за те, що ми сьогодні не в окупації. <clears throat> Тому що тоді взагалі б у нас не було ніякого бізнесу. Ну, я так гадаю.
Угу. І, і поділяю, дякую вам дуже. На зв'язку з нами був е, Едуард Рубін, він є власником компанії Telesens. А компанія працює в багатьох країнах світу. Правильно, я, от ви мені розповідали, що ви і в Німеччині, і в Україні, і
Ми, там наші, там наші клієнти, а люди у нас знаходяться в Україні і за кордоном.
в Україні, так?
В Німеччині теж є.
І, і в, та, та, та.
Але компанія, компанія в Україні.
Директор наукового парку Каразін, член наглядової ради Харківського осередку двадцять один, Є Б А, та, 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 Едуард Рубін.
Харкові. Є Б А, Є Б А.
Дякую дуже, Едуарде.
Дякую і оптимізм.
Та.
Тільки оптимізм, все буде добре.
Дякую дуже. А, друзі, зараз музика, і ми далі продовжимо.
Все, все, до побачення.